Яскрава в небі тривожному, Вісь Українцю показує кожному, Мерехтять, кажучи, діва на сінь, вже обовила божу дитину, зірці різдвяні, всім босі планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзят. Зірка освячує схід благодат і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочу це свято додому, знає, що мають вони в тому, поки не згасла у тебе війна. Раптом солдат піднімає верх верхоч, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях, зірка летить, далі між узбереж. Криму і Одеси, а вже ж, Світ те темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. темні освячуючи гори де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі де хтось вже не повернеться. Сілька різьба насяє вогнями, бо перемога точно за нами, не